Вступає у боротьбу за українську мову, продовжує, верніше, її пані Ірина Фаріон, але тут вона, мені здається, що наступила на те, що вона не потягне.
Да.
Вона почала ображати наших військових, які на фронті розмовляють російською мовою. Якщо можна, риторику пані Ірини Фаріон ми почуємо.
І я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Що їм заважає? Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм, вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка, який все своє життя прожив за межами України. Ну що це за бздура – воювати в українській армії і говорити російською мовою?
І це на фоні розмов про нашу євроінтеграцію, про висновки Європейської комісії. На кого работаете, госпожа Фаріон? Хочеться поставити питання.
Можно?
Да, Дмитро.
Безмерно благодарен товарищу Фарион. Ну, товарищу, потому что член ка пэ эс эс, я обращаюсь, товарищ Фарион, там же не было мужчин, женщин, ну, товарищ, да, кожанка, тужурка. Кстати, она там занималась распространением русского языка среди иностранных студентов, это было ее направление в Коммунистической партии Советского Союза. Сегодня я ей очень благодарен, потому что она сделала невозможное. Если бы не было Фарион, ее нужно было бы придумать. Потому что, глядя на нее и слушая на эту мерзость и грязь, которая вылетает из ее рта, ты понимаешь, что именно она сегодня как никогда объединила здравомыслящих а, украиномовных громадян Украины и здравомыслящих русскоязычных граждан Украины.